Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. В цьому відео ми повторимо макіяж з Pinterest. Ви часто просите це зробити, але щоб було веселіше, звичайно, ми зробимо це в нестандартному вигляді. Загалом в кожному нашому відео. Я написала на листочках завдання, яким же ж чином нам зробити макіяж. Наприклад, макіяж з закритими очима, або, наприклад, маленькими ручками і тому подібне. Все це я написала на таких маленьких папірцях. І зараз рандомненько виберемо, яким же ж чином ми зробимо макіяж сьогодні. Оп, закриваємо очі і мішаємо. Нехай це буде ось цей папірець. Так, одразу дивимося швиденько. У, макіяж лівою рукою.
Відчуваю, відео буде дуже веселим.
Фух, наберемося зараз хоробрості і погнали. Ну що ж, починаємо з тону. Опа. Ну, видавлювати поки що нормально лівою. А от дзеркало тримати правою рукою дуже незвично. <laughs> Навіть дивитися в цю сторону мені дуже незвично. У нас лаписько в ділі сьогодні. Ох, мозок такий, типу, error, error, error. Що це робиться? Як завжди, всі засоби, що використовувала, будуть в описі. Тоном наче справляємося, не так все погано. <laughs> Поки що. Далі йде консилер. До речі, консилер з Аврори з попереднього відео. Хто ще не бачив, заходьте, дивіться. Ми там фарбувалися за 250 гривень. Він мені навіть дуже сподобався. Дуже непоганий консилер.
Зате як цікаво лівою рукою я його нанесла.
Тушувати буду пальцем. Постійно хочеться сюди дивитися. Я дуже не звикла тримати дзеркало з іншої сторони.
Та й таке.
О, може так і тримати. Взагалі не розумію, що робиться. <laughs> Більш-менш так. Руками ще дуже навіть непогано справляюся. І одразу базу на повіки нанесемо. Тик-тик. І вона собі там працює, поки ми ще будемо контуринг робити. Бо відчуваю, ми це будемо робити не швидко. Так, в якій руці що тримати? Щось я розгубилася. Я просто так от роблю, я не набираю нормально колір. Опа! О! <laughs> Сподіваюсь, вийде хоч щось нормальне.
Ні.
Бо поки що виходять просто плямки. Як же ж це незвично! Я навіть не думала, що це буде так важко. Мозок взагалі не розуміє, що робити. Намагаємось ось тут ще тушовочку зробити. Ну, що вам сказати, трішки плямки є. Зараз спробую, може, руками це все розтушувати якось. Дуже незвично. А хайлайтер одразу наберу пальцем, навіть не ризикувати. <laughs> Пальцями якось простіше. Кісточку тримати дуже незрозуміло як. Є люди, які можуть і малювати там, і писати, і тею, і тею рукою. Я наче й так. Ну, малювати можу лівою рукою. Писати, ну так собі якісь каракулі виходять. Я думала, що якщо будемо робити макіяж лівою рукою, має вийти щось навіть непогане.
Але я не думала, що це буде настільки важко. Дуже важко. Може, це, звичайно, через те, що ранок і мозок ще таки не до кінця прокинувся, а тут вже йому потрібно щось таке робити незвичне для нього. Я не знаю, але це дуже прикольно. <laughs> Рум'яна провтикала. Зараз нанесемо. Ми їх регулярно провтикуємо, тут взагалі нічого нового. Оп-оп-оп-оп. Мало було мені плямок скульптором. Давайте додамо ще плямки рум'янами. Нарешті ми дійшли до брівок. І тут починається саме цікаве. <laughs> Як це зробити?
Ніяк.
Я навіть не розумію, як це взяти правильно цього олівця, <laughs> щоб ось тут хвостик зробити. Чи ось так може? О, цю сторону якось легше зробити. О, тут навіть ще штрихи такі виходять, типу нормальні. Тик, тик, тик. Шикарні брови, скажіть. Дуже рівні. Маю дуже маленьку надію, що якось вдасться це все вирівняти кісточкою. Помаленьку. Нехай це буде довше, але можливо хоч вийдуть більш-менш нормальні брови. <laughs> Тому що це капець який. Просто патики.
Нормально.
Якось на диво з цієї сторони легше зробити. Чому?
Ніхто не знає.
Чому з цієї сторони легше, а з цієї так важко? Будемо думати, що це нормальні брови. <laughs> Брови здорової людини. <laughs> Ні. І тепер це все підправимо гелем для брів. Боже.
Думай трохи.
Що взагалі робиться?
А чому б не нанести просто баночку на брови?
Зачешемо якось їх. Оп-оп-оп-оп. Зачісувати ще більш-менш нормально. <laughs> Треба було одразу нанести кольоровий просто гель на брови та й все. <laughs> Не малювати нічого там олівцями. Можливо, було б все краще. Нарешті дійшли до макіяжу очей. І я обрала на Пінтересті ось такий макіяж. Що скажете, як вам така яскравість?
Вау!
Брови було важко зробити, а очі буде нереально зробити, особливо такі, як я обрала.
Обирала взагалі не думаючи про те, яким же ж методом ми будемо їх наносити.
Нам потрібно взяти фіолетовий відтінок і зробити там таку ямочку, полосочку, відділяючу жовтий і фіолетовий. І я вже бачу, що це буде нереально <laughs> зробити.
Так, головне очі не повиколювати так.
Відчуваю, ми тут будемо з вами 3 дні робити його.
4.
Дуже помаленьку веду. Сюди нам потрібно так лінію стушувати. Ось така лінія має бути. Ні. Мала бути зовсім інша лінія. І давайте на іншому оці. О, очі, виявляється, тут важче зробити. З бровами було легше. О, якщо ось так проводити, то простіше. Ну, типу, чорновичок у нас є. Зараз трішки його наведу.
A few moments later.
Тепер у нас тут жовті тіні. Так, ось такими рухами буду наносити. Вони починають дуже сипатися. Щоб ви розуміли, я б цей макіяж зробила за 2 хвилини. <laughs> Нормальною рукою, правою.
І що?
Виглядала як дискримінація рук. Тепер в мене ще й жовті баньки під очима.
Клас!
Я це все роблю дуже повільно, мене це так злить. Постійно хочеться все кинути і зробити нормально. Реально, я дуже не люблю так довго робити макіяж. Я завжди звикла тик-тик-тик, все бігом побігла. Це просто, я вже хвилин 20 намагаюсь нанести жовтий колір. Витираємо ці баньки, поки не стало пізно. <laughs> Далі нам потрібна рожево-фіолетова тушовочка. На нерухому повіку наносимо. І я намагаюся одразу це все тушувати, щоб не встигли зробитись плямки там. Бо потрібно було думати своєю головою, коли обирала макіяж. Взяла б якусь бежеву коричневу гаму, то давно вже б зробила. Для тих, хто втомився від буденності і хоче щось нове в житті спробувати, рекомендую. Зробіть макіяж просто іншою рукою.
Життя заграє новими фарбами.
Ось таке криве я там зробила, і тепер хочу спробувати пухнастою щіточкою це розтушувати під брівки. Ну бо ж там колір іде прямо до брів, дуже криво. <laughs> У мене аж серце болить від того, що воно таке криве.
Маємо що маємо, це навіть краще, ніж закритими очима.
Тепер потрібно фіолетовим додати трішки глибини, але спробувати це зробити так, щоб там не було плям. Хоча б не таких яскравих плям, щоб хоча б здалеку виглядало більш-менш. <laughs> Я вже змирилася, що воно криве, прийняла цей факт, я вже нічого зробити не зможу. То хоча б давайте без плямочок, будь ласка. Легесенько поновлюємо жовтий, тому що ось ця лінія трішки в нас стушувалася. Потрібно, щоб вона була чіткіша. Якщо ось так рухатися швидко, <laughs> то нормально. На початок додаємо ще трішки хайлайтеру, його вже не дуже помітно, а тінюшки мають бути у нас сяючі. Тепер у нас іде персиково-рожевий такий відтінок. Ми зараз його намішаємо, бо тут прям такого відтінку немає. Типу робимо таку стрілочку рожево-персикову. О, це ж доведеться ще стрілкою робити лівою рукою. О, капець.
Все, можна закривати це все відео і нічого не вийде.
Якщо тако відкинути, наскільки воно все криве, то дуже гарні кольори в макіяжі. <laughs> Треба якось його повторити, але вже по-нормальному. Далі в нас нижня повійка і потрібно зробити темний каял. О, ну, одне око нормально. Отут щось я попасти не можу. Ну, якось там провела. Бачите, як гарно і рівно. Тепер це намагаємось якось розтушувати, щоб воно виглядало хоч якось нормально. Але ми вже не встигли з вами, тому що каял застиває. Сильно його розтушувати вже не вийде. Він там уже дубовенький став.
Пропало все.
Тепер задача буде полягати в тому, щоб фіолетовим кольором перекрити якось цей жах. Поки що виходить не перекрити жах, а зробити ще гірше. І таким світлішим фіолетово-рожевеньким розтушовуємо ось цю частинку краю. Ну вони в нас вже вийшли темніші, ніж були на зразку, тому вже нічого не зробиш, на жаль. Треба було робити все набагато швидше, а це було нереально. Тому наша нижня повіка плавно переходить до щік.
Будемо думати, що нормально, головне ні до кого близько не підходити. Тепер будемо профарбовувати війки.
Так, не в ту руку.
Як звикнути робити іншою рукою, невідомо. А всі вії будуть у нас повернуті в тому напрямку. <laughs> Тому що я не можу їх сюди завернути взагалі ніяк. Хочеться тільки туди.
Будь ласка, тільки не зроби ніде кляксу. Будь ласка.
У мене навіть зараз руки вже починають труситися, бо в принципі кольори гарні. Так не хочеться все це зіпсувати зараз в одну секунду просто. Трішки нижня повійка одна. Давайте так залишимо, бо я боюсь, якщо додам ще один шар, точно буде клякса.
Давайте.
Але ні, я не можу це так залишити. Я не можу піти з одним шаром вій. Точно не можу. А тепер завдання з зірочкою. Нам потрібна стрілка.
Остановитесь!
А ви бачили взагалі, що з моїм аплікатором сталося? І я тепер таким красивим аплікатором буду намагатися зробити рівну стрілку лівою рукою. Напишіть, до речі, в кого також буває інколи ось таке неподобство зі щіточкою. Тепер потрібно ще й нормально взяти і зробити тут стрілку. О, все, не дихайте, просто ніхто не дихайте. Гарно, правда?
Дуже рівно.
Максимально криво.
Дуже потужна.
Мені здається, з закритими очима вона була рівніша. Не спішити і робити все помалу. Можливо, щось вийде.
Ні.
А як тут її зробити? Лінію провели. Не дивимося, що вони рівні. Якби ще не була така розчепірена ця щітка, можливо, було б легше. Я вже стою десь хвилин 15 і намагаюся все якось вималювати. Поки що в мене вийшло лише розмастити кутик внутрішній. Фу. Звичайно, вони не рівні, не однакові. І мені здається, якби вони були однакові, це було б взагалі щось фантастичне і magic.
Imagination.
Тому я пропоную сюди додати накладні вії, щоб якось це все урівноважити, щоб тепер зрозуміти, як їх туди приклеїти. <laughs> Я чомусь думала, що це буде простіше. Оп, ось так буде. Буде просто торчати посередині.
Що попало.
Чому ні? Так, як це її сюди? Опа, опа. Ось так. Мені подобається. Головне, щоб собі подобатись, правильно? Дивишся в зеркало. Собі подобаєшся, значить все нормально. Вія приклеєна там одним боком, другий бік торочить. Нормально, все по плану, все як мало бути.
Тільки не відклейтесь, я вас прошу. Тримайтесь хоча б одною стороною.
Ну що, я думаю, можна видихати. Очі ми нарешті зробили. <laughs> Якщо це можна назвати макіяжем очей. Серйозно, здалеку нормально. Вони, звичайно ж, дуже темні. Капець просто, які вони темні. Але головне ось так близько не підходити. Можна злякатись. Нарешті ми дожили до моменту, щоб нафарбувати губи. І в нас тут іде коричневий контур. Губи теж, відчуваю, будуть дуже рівні. Головне не говорити, а то ще додаю собі проблем.
Ну це талант, це треба родитися такому.
Дуже гарні. Трішки перекосило.
Будемо думати, що гіалуроночки туди бахнула трішки. Оп. І оп. Ідеально. Супер, правда?
Та.
Трішки підтушовуємо контур і сподіваємося, що не буде видно оцеї кривизни. Але ж ці губи на півобличчя вже ніяк не приховаєш.
А що?
І наверх просто блиск, розташовуючи трішки наш цей коричневий контур. Поки що блиск було найлегше нанести з того всього, що ми вже наносили. Ось такий макіяж з Pinterest у нас вийшов лівою рукою. Що скажете, як вам результат? Я ось так відійду трішки подалі. Напишіть, що все добре. Не будемо сильно дивитися, що він дуже-дуже темний. Можна сходити по хліб. Насправді, я думала, буде значно-значно гірше. В принципі, лівою рукою було справитись не так важко, але це дуже крутий досвід. Якщо хочете щось спробувати нове у житті, спробуйте поміняти руку в макіяжі. Пишіть, який челендж буде наступним. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!